Так, всім привіт, мої любі друзі. Я хочу, щоб ви мені дали трошечки удачі, щоб в мене випало, знаєте хто? Ascended, да, я хочу дуже сильно Ascended. Так що давайте. Давайте, ви маєте поставити лайк, ви маєте підписатися. Ну, більше я вас нічого не прошу. Просто поставити лайк і підписатися. І тоді я відкрию його. Що ж, я потім подивлюся під цим відео, скільки буде під ним лайків і скільки в мене буде підписників. Відкрию десь е, на п'ять лайків, я, віз- я стільки не прошу, но відкрию на п'ять лайків. Хочете підписуватись, хочете ні. Ну, коротше.